Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На третє жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючий місяць. Це дев'ятнадцятий місячний день у місячному календарі. Місяць розташований у знаку зодіаку Близнюки. Місяць у знаку Близнюки – це час швидких та енергійних справ. В силу зростання імпульсивності варто зайнятися питаннями і проблемами, що не вимагають особливої концентрації уваги і великих тимчасових витрат. Збільшена інтелектуальна активність благотворно позначається на справах, які вимагають миттєвого прийняття рішень чи пов'язані з здобуванням інформації. Можна зайнятися будь-якими фінансовими операціями чи угодами з цінними паперами. Можна грати на валютній біржі. Це сприятливий час для захисту дипломів, дисертацій або збору даних для їхнього написання. дев'ятнадцятимісячний день – дуже критичний день. В ідеалі залишатися вдома і не відвідувати людних місць. Найкраще присвятити час моральному очищенню, рятуванням від ілюзій, брехні, проявів гордині та его. Найнесприятливіший день для укладання шлюбу чи інших партнерських угод. Перша половина сьогоднішнього дня виявиться сприятливою для зміцнення особистих стосунків. Вранці скажіть, чи зробить щось приємне своїй другій половинці. Напевно, ви отримаєте від неї бажану віддачу. Це зарядить вас впевненістю на весь день. Перша половина дня також непогано підходить для вирішення фінансових питань. А вечір – це поганий час для нових знайомств та побачень. В існуючих відносинах посилюються ревнощі, підозрілість. Особливо постраждають пари, у яких слабо розвинена довіра один до одного. Обережніше варто бути з покупками. Ризик стати жертвою обману або шахрайства зараз помітно збільшується.
Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні для овнів стають актуальними питання щодо акціонування, кредитування, оподаткування, поділу майна. Атмосфера цієї доби мобілізує вас на подолання фінансових та ділових труднощів. Можливо, від вас вимагатимуть повернення боргів або сплати будь-яких послуг. Щоб навести лад у фінансових справах або в бізнесі, наберіться терпіння, не давайте занадто багато волі емоціям, уникайте фінансових та майнових конфліктів. Це невдалий час для покупок та вкладання коштів. Телець. Всі непорозуміння, що виникають, улагоджуйте відразу. В іншому випадку навіть нешкідлива сварка протягом дня може перерости в конфлікт. Не давайте своєму постійному партнеру приводу для ревнощів, заздрості, підозр. Його реакція на вашу поведінку може виявитися надто бурхливою. До того ж, позитивні зміни у вашій любовній та творчій біографії вже близько. У діловому житті багатьох тельців сьогодні можливо загострення конкуренції, під час якої суперники майстерно гратимуть на ваших слабких місцях. Близнюки. Займаючись рутиною, дотримуйтесь правил техніки безпеки. Працюючи на совість, уникайте додаткової складної роботи. Фізичне та емоційне навантаження сьогодні шкідливе для здоров'я близнюків. Не піддавайтеся емоційним імпульсам, дратливості, гніву. Вони можуть стати першопричиною травмонебезпечної ситуації. Сьогодні не найкращий час для лікувальних маніпуляцій. Звертайтеся до лікаря лише у невідкладних критичних випадках. Намагайтеся не конфліктувати із колегами. Будьте обережнішими, контактуючи з домашніми тваринами.
Раки. Сьогодні всі раки багаті на фізичну та психічну енергію. Загострюються ваші чуттєві інстинкти, знаходять вдале застосування ділові завдатки. Залежно від обставин ви зможете яскраво проявити себе у бізнесі чи творчості, у ділових справах чи в облаштуванні свого любовного життя. В цей час не виключені конфлікти із людьми, яких ви вважаєте друзями. Розбіжності з ними можуть мати діловий, фінансовий чи суто особистий характер. Зайняти вірну позицію в суперечці вам допоможе здоровий глузд. Лев. Виконання бажань левів сьогодні є проблематичним. При спробі втілити свої задуми в життя ви зможете зіткнутися з серйозними перешкодами. Це день, коли проблеми не надихають, а дратують. Однак ви, швидше за все, відчайдушно захищатиме свою сім'ю або справу свого життя. Можливо, ви станете різко реагувати на образи та події, що перешкоджають реалізації ваших планів. Уникайте гніву, імпульсивності, ревнощів та інших негативних емоцій. Під їх впливом ви ризикуєте зробити необачний вчинок. Діва. Цей день є сприятливим для розвитку вашого бізнесу, в тому числі за кордоном. Але для отримання додаткового прибутку вам доведеться докласти чималих зусиль. У багатьох дів можуть виникати тертя з зарубіжними партнерами, конфлікти з віддаленою клієнтурою, фінансові та юридичні проблеми. Сьогодні не виключені суперечки з близькими людьми. Дорогою є ризик зіткнутися з технічними труднощами. Найкращий результат дадуть вам терпіння, енергія та наполегливість. Перебуваючи за кермом, дотримуйтесь правил руху, інакше вас можуть оштрафувати. Терези. Стан бізнесу або матеріальних справ сьогодні може вселяти занепокоєння багатьом терезам. Не залишайтеся поза увагою неприємних сигналів у цій сфері. Під впливом зовнішніх обставин вам доведеться стати скрупульознішими та більш практичними. Може стати необхідним повернення боргу чи термінова зміна загальної фінансової політики. Не виключені суперечки із представниками банківської структури, страхової організації або податкової інспекції. Не рекомендується робити покупки, змінювати умови кредитування та позичати гроші.
Скорпіон. Сьогодні не намагайтеся стати повноправним лідером та брати всю ініціативу на себе. Якщо ваша активність стає надмірною, оточуючі можуть розцінити їх як тиск. Конкурентну боротьбу ведіть за правилами, інакше вона перетвориться на війну. В інтимному житті не ставте на перше місце власної звички та потреби. Враховуйте смаки та настрої партнера. Скорпіони сьогодні мають невдалий момент для нових спільних починань. Між вами та постійними союзниками, можливо, ще не зжито деяких принципових розбіжностей. Стрілець. Сьогодні велика сила інерції. Ви можете довго розгойдуватися перед тим, як почати щось, але вам буде важко припинити роботу, якщо вона вас вже захопила. Найбільш працьовиті стрільці можуть зважитися на понаднормовану працю та додаткову заробітку або заради нематеріальних благ. У цей час рекомендується бути обережнішими у користуванні інструментами, технікою, обережними бути з ліками. Має сенс відмовитися від хворобливих лікувальних процедур та перенести на іншу дату хірургічне втручання. Козеріг. Небеса посилюють вашу практичність і дарують енергію для втілення задуманого, якщо ви наполегливо працюєте задля досягнення матеріальних благ, підійдіть до завдання, що стоїть перед вами, нестандартно і творчо. Сьогодні непоганий час для розвитку бізнесу, особливо для тих козорогів, які планують перенести його на новий щабель. У спілкуванні з членами сім'ї, включаючи ваших дітей, не соромтеся використовувати фінансовий аргумент. В особистому житті приділіть більше уваги любовним стосункам. Водолій. Цього дня зірки радять усім водоліям добре подумати, перш ніж вмикатися в роботу. Ви не здатні працювати на півсили, але це не гарантує вам стовідсоткового успіху. Незважаючи на працю, вкладену у вирішення того чи іншого завдання, вас може засмутити отриманий результат. Сьогодні також не варто займатися фінансовими та побутовими експериментами, сваритися з батьками та начальством. Не демонструйте показну перевагу, якщо не можете підкріпити свої заявки та обіцянки конкретною справою.
Риби. День вдалий для поглибленої інтенсивної роботи, ефективний для діяльності в команді. При цьому ніхто не змушує вас працювати проти власної волі та ставити рекорди витривалості. Риби, які не налаштовані працювати в поті чола, легко зможуть перекласти основне навантаження на плечі помічників. Якщо сьогодні у вас будуть виникати непорозуміння під час спілкування з іноземцями та приїжджими, постарайтеся дипломатично їх згладити. В іншому випадку конфлікт матиме продовження, а в майбутньому поставить вас у незручне становище. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!